Це не просто прогулянка, це пошук нових експонатів для колекції. Не дивуйтеся, та Сергій і Максим колекціонують цеглу.
А вот тут глянь.
Вот это царский, дореволюционный.
Да, это царский.
Он и тяжелее.
У руці щітка, очі додолу, погляд бігає лише по землі. Головне – не пропустити знахідку.
Да нет, то современное. А, нет, хотя что-то есть. Желтый есть. Что-то есть желтый, желтый, какой-то красный.
Желтенький. Зелененький.
А вот это...
О, с датой кусок.
Ух ты.
тысяча восемьсот сорок третий год.
Півгодини прогулянки і в руках ще один шматок історії.
Красивое клеймо. Но это одна из тех монограмм, которые мы уже на сегодняшний момент смогли расшифровать.
Камінь може багато про що розказати. Наприклад, якщо цегла низької якості, одразу зрозуміло, в країні були негаразди.
Ну, например, этот кирпич нам рассказывает, где он произведен. Зная вес, зная размер кирпича, мы можем предположить, какова была сила, какой был рост наших предков.
Збирають чоловіки лише київську цеглу. За десять років досліджень три тисячі цеглин. Можна вже й маленький сарай побудувати, жартують колекціонери. Тим паче зібрання поповнюється експонатами із інших міст та країн. Друзі, дізнавшись про дивні захоплення, привозять і привозять.
Вот этот кирпич из Прибалтики, этот кирпич из Грузии, Черновицкая область, купаюсь в Черемоше, спотыкаюсь, обо что может споткнуться собиратель кирпича, оказывается кирпич. Очень старый, по всей вероятности, название монастыря.
А ось взагалі дивовижне клеймо. Можливо, це перший у світі логотип.
С и К, Луню, братья Луневы. Вот.
Цеглини допомогли Сергію та Максиму стати істориками. Так дивне хобі переросло у наукову діяльність і дало свої результати. Книга про цегляні знахідки вже майже дописана. Та Сергій і Максим не втомлюються приносити додому нелегкі експонати і дізнаватися нові, досі невідомі факти з минулого.